А воно ще поповнення. Діночка привела четверо, два хлопчика і дві дівочки. Дінулька, вон диви, які коти-горошки. Маленькі. І папа сидить, да? І папа. Хто знає, який папа, Джоні чи Джокі, ну, два папи. <laughs> Не задавайся, не задавайся. І мама сидить. Ой, прийшла до мами, принесла мамі їстки. Да, мамулька?
Ага.
Поздоровався.
Здравствуйте, з усіми поздоровкаю. З праздничком, з Новим годом, з новим щастям. Дай Бог, щоб було все хорошо. Ото таке.
Буде хорошо.
А, може, дасть Бог, вже таке. Все наладиться. Саме головне здоров'я та все головне. Миру кругом, у сім'ях і у побуті кругом. Ото таке.
А ти що, кіно дивишся?
Кіно дивлюся. Чи ж кіно дивлюся. От та на дворі сиро, холодно, та таке воно і мрячить. Сьогодні й не виходила дуже. Тут усе сидю. Ото таке.
Цілий день.
Та.
Тебе підстригла, покрасила, мама.
Ага. Доця опорядкувала на Новий год мене. Ото таке. Чи ж підстригла, покрасила. Чорнява бабуся. Ото таке. Чи що?
А я більова.
А, ти біла, я чорна. Я з дєтства чорна. У мене волосся чорне було, як голочка.
Великі коси були.
Великі коси. Було то таке. Чи ж.
А як ти сестрі вирізала?
Ти глянь, глянь, чи вирізали пасма. Ото таке. А я на гулю крутила на голові. Сестро моя, нема, вмерла ж уже. Осталося одно. Ото така, та з дітворою. Чи ж дочечка одно, внучат двоє, вже й правнучатка. Ото таке.
Ой, да.
Врем'я йде. Ото таке. Та балакали тут за сусідку, та щось забалакалися, яка, та де воно її взялося вже скільки, бо тоді була, балакали 80 з чимось, та там мені кот, а тобі скільки? А я кажу, та я ж уже тако. Я думаю, молодо.
<laughs> Ото таке. Не віриться, ви знаєте. Віриться. Тут і бабуся в мене сусідка жила, за нею все вхожувала, баба Катеринка. Та було піду, а вона каже: «Моя ти дитино», сядемо так та й балакаємо. А вона каже: «Моя ти дитино, прожила вже 82 годи, і раз подумаю, довго жила, а другий раз, каже, подумаю, наче й не жила».
Та пролетіло, наче
А я сидю та й думаю, і така балакає, 82 годи прожила і не жила. А тепер часто згадую бабу, вже ж і мені ось 86 год. Та й думаю, ото бабуся казала, так правда є. Раз подумаю, довго жила, раз подумаю, пройшло, наче книжку пролистав, ото таке.
Та я так само. Як подумаю, наче ось в клуб ходили, було 18. А вже як подумаю, п'ятидесятник.
Ото. І це ж найменше.
Не віриться.
А старші аби були, Льоник аби був живий, це вже було б 66 год. Чи ж було б уже. Бо я ж через 20 год його ж родила.
Ти 39-го, а Льоник 59-го.
Ага, через 20 год якраз. Ото таке. А, що ж?
Да, время йде.
Врем'я йде.
Наче й не жив. Ну нічого.
Та нічого. Будемо як скрепитися доці. Ото таке.
Так, вечеряй, мамочко.
Та вечерятиму.
Бери, вечеряй. А я схожу, ще прийду, пришкандибаю. Тоді дошкандибалась, поки ногу переломила.
ото ж Менше ходи.
Та тоді слизько було, це не слизько.
Та це, та не слизько, а воно таке, як на морозах, то й слизько буде. Воно помрячило.
Воно ж то так вечором прийшло до мами.
Ага.
І йшло. Ну, причина, я ж кажу.
А, причини не шукай, воно само йде.
Ну нічого, то все чепуха.
Нічого.
Все чепуха, пройдёт.
Новий год, журиться нічого, будемо веселитися. От. Що ж, веселитимемось. Колись Новий год було, салюти пускають, та тепер же бачите, врем'я яке.
А тепер іначе й не Новий год.
А наче й не Новий год. Кожен ходить щось засмучене, зажурене, Господи. Інший раз думаєш, така й весела, інший раз подумаєш, подумаєш, та
Підготуй для мене 100 тисяч.
Сидю, плачу.
Хто зна, що далі буде.
Сидю, плачу, а Котя вийде: «Бабу, чого ви плачете?»
Як зробиш, набери.
Така бозна.
І я так само.
То хоч на душу найде. Ото таке.
Бедо.
Да.
Чи ж бедо?
Всім на нерви дає.
Да, всім на нерви дає, та й так люди мруть, хвороють дуже. І ще й, чи воно так треба, Бог його, я не можу повірити.
Ну, не будемо про погане, хороше.
Да, хороше.
Всіх з наступаючим.
З наступаючим. Хто може, пийте по чарочці. <laughs> Саме головне. Ото таке. Нічого.
Духом нічого падати.
Да.
Як ти кажеш, кріпіться.
Кріпіться.
Все буде добре.
Дасть Бог.
Треба вірити.
Та вірити ж треба.
Да.
Чи ж вірити ж треба. Ото ж тоді таке, ну а що ж ти зробиш? Вірим туди, вірим і туди. Так воно віриш, а там тягне вниз. Ну, то таке. Нічого.
Віддихайте.
Віддихайте, гуляйте.
Да.
Ото таке.
Кожний по своїй возможності.
Так, так. Чи ж гуляйте.
А хлопцям нашим сил
Ага, хлопцям сил саме головне.
і терпіння. І дякуємо їм.
Ну, так що.
Дуже дякуємо за те, що ми зараз сидимо, гуляємо.
Ага, що ми сидимо ще таке горя дуже й не знаємо.
У куми любимої прийшла. Старий Новий год проважаємо. Кума готова на стіл, дівчата танцюють з кумом. Да? Отак. Старий Новий год проважаємо, да? Оце дівки дають.
А лучше зустріти, чим старого пропустити. О, о.
Оце хоч діти і Людаська танцює в нас, да? Отак. Ой, задаваки. Нагулялися з внучечкою, да, Людочка? Нагулялась. Лежить, віддихає, мультик дивиться. Включили мультик, дивимося «Машу і медведь». Набігалась сьогодні. Да? Зайчиня, набігалась. Набігалась. Буде спати як вбита. Я так думаю. Поміняє тепер, вже повертається. Спатоньки вже хочеться. Поміняє тепер хоч ще того ночі не спить. Нехай днем тепер дужче гуля. Та воно на дворі морозу немає ж. То на двір виводимо. Дужче, да? Людочка. Натанцювалася, нагуцикав кум. Та й я прийшла вже, посиділа трошки. Кумі кажу, прийдете до мене ще. Та воно молодь ще там збирається гуляти.
Молоді то нехай гуляють, поки гуляється. Ото такі справи, мої друзі. Так що з наступаючим. Вже не за горами Новий рік.